Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Infiniti Q60 16-го року випуску з 3-літровим турбодвигуном бензиновим та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на задньому приводі, більше 300 кінських сил, в гарному стані, ось в такому білому яскравому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, з гарною гумою, масла фільтра поміняні, авто повністю обслуговане та не вимагає жодних вкладень. Ціна даного автомобіля 26 990 доларів. Ось як він виглядає зовні. Зараз переглянемо салон. Як ми вже бачимо, є безключовий доступ. Білий шкіряний салон. Ось такий стан салону спереду, стан сидінь. Нічого не протерто, не затерто, стан дверних карт. Повний електропакет. Переглянемо задній ряд сидінь. Також все в дуже гарному стані, майже в ідеальному. Переміщаємося до салону автомобіля. Бачимо преміальна музика Bose, повне мультикермо. Як я вже казав, безключовий доступ, кнопка старт-стоп. Є двозонний клімат-контроль, два ось таких гарних монітори. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 60 тисяч кілометрів. Клімат гарно холодить. Ось як виглядає салон. Також є камера заднього виду. Майже стан нового автомобіля. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!